Так, народи, всім привіт, і давайте спробуємо трошки інший формат. Я зіграв вже гру, і зараз буде повтор, і ми зможемо подивитись на те, що, як і коли.
Welcome to Wild Rift.
І мені здається, це буде цікаво, ми зможемо подивитися за кожного персонажа, і взагалі-то це перший спосіб відкоментувати саме так гру, тому якщо вам сподобається, пишіть, не сподобається, теж пишіть, подивимось, що з цього вийде, можливо, такий варіант буде набагато цікавішим.
Minions have spawned.
Тімо намагався мене вбити. Я розумію, якби я пішов вниз, то, скоріш за все, я б від'їхав. А так мені вдалося втікти, ще там Люкс підійшла, а тут ці ховалися, забирали синій. Тому в них команда дуже добре злагоджена, вони знали, куди йти, вони знали, де ми знаходимось, і тому нам було важко в цьому плані. Трохи фармимо, трохи фармимо, нічого такого. Тут Люкс намагається Тімо нарізати, що, в принципі, непогано, а ці на боті, як завжди. Ну, знаєте, на боті завжди бійки, там по-іншому просто не буває, і це прям, мені здається, завжди найактивніша лінія в грі. І прям Еш нормально в них накидує. Я не знаю, чому вона втекла. Вона могла добити Сону, дуже просто могла добити Сону. Але замість цього все ж таки перша кров йде до нашої команди, і це в цілому добре, як мені здається.
Enemy slain.
І тут вже Сона починає робити незрозуміло що, але все ж таки Зері вдається добити Еш, хоча були дуже близькі до цього.
Enemy slain.
Тут Насусу трошки залітає, і в якийсь момент він повинен пікнути, щоб я підійшов атакувати. Ну і в цілому я так і роблю. <laughs> Просто підходжу, і ми намагаємось якось його все ж таки вбити, хоча здоров'я, щитів в нього дуже багато.
You have slain an enemy.
Вбиваємо, і я просто тікаю.
Ally slain.
<laughs> Тому що немає в мене бажання щось робити. Ці вбивають Зері, нічого нового. Я продовжую фармитись, тому що мені, по-перше, треба п'ятий рівень, по-друге, все ж таки, чим більше в мене предметів, тим я сильніший і стріляю швидше. І стріляю по декільком цілям одночасно, тому треба було якось з цим розбиратися. І Цей божевільний. Він просто от божевільний. Божевільний їхній топ, котрий намагається мене вбити постійно. Там ще майстер підходив, і якби я не втік, було б мені страшенно неприємно. Тим часом Люкс і Тімо граються. <laughs> Ну, тому що вони завжди на колах, просто от постійно на колах. Майстер там щось часто в нашому лісі, незрозуміло, що він хоче. Ну і я підходжу до Люкс, тому що я бачив, що Тімо десь тут і в нього мало ХП.
You have slain an enemy.
Він вбиває Люкс, і я вбиваю його. Все стандартно. Зері. Зері виживає, і вони добивають Еш.
Enemy slain.
Що теж дуже чудово, тому що я на таке не розраховував. Я думав, що їм зараз буде дуже непереливки. Забираю краба, йду на синій, взагалі нічого не підозрюючи. Взагалі нічого не підозрюючи. Там пікнули Дейнджер, тому що бачили майстра, що він там проходить, але те, що він піде на мене, ще й включить ульту, такого взагалі ніхто не очікував, але ж, ну, ми так не здаємось просто. Що він в нашому лісі оце шастає.
Enemy slain.
Тому я намагаюся його трошки побити, щоб йому не було прям дуже просто.
Ally slain.
І далі синій. В той же час Сона від'їжджає, але башта вбиває Еш, що теж приємно, але якби Сона вижила, було б набагато краще.
Enemy double kill. Ally slain. Enemy slain.
Маємо те, що маємо. Тімо там розносить в центрі башту, принаймні намагається. <laughs> І він добряче так дамажить вже, але, ну, від двох тікати це дуже важко, особливо коли ти стоїш. <laughs> Тому в нас є можливість трохи пофармити. Я побачив, що там стоїть вард, і я не знаю, чи він показує мене, ну, просто мою присутність, коли я в інвізі, тому я намагаюсь просто побити. Просто побити, відігнати. І в цілому мені це вдається, що вже добре.
Ally slain. Enemy slain.
<laughs> Але я розумію, що зараз буде дракон, і нам треба йти бити дракона, а в той же час Сона помирає.
Enemy double kill.
Сона помирає, Зері мертва, і що робити, що робити, куди бігти, я навіть не знаю.
Ally slain. Enemy slain.
Добре, що Тімо помер. Так, звичайно, у Люкси там лишилось ХП просто мізер, але Тімо помер, і це великий плюс. Тому що якщо ви не даєте йому розігнатись, то у вас дуже багато шансів перемогти.
Плюс я не бачив їхній вард, я не міг знати, що він тут, а вони знали, що ми починаємо бити дракона, стріла пролетіла повз мене, проповз Зері, це чудово, і тут починається божевілля. Добре, що моя команда відігнала їх, а я продовжую бити дракона, тому що його забрати треба. Бо дуже часто я бачу такі варіанти, коли кидають дракона, йдуть битися, і в кінцевому результаті просто віддають дракона, що не дуже добре, взагалі не дуже добре. Насус намагається виживати проти Тімо. Тімо пішов на топ-лінію, тому що йому Люкс нарізає, я так розумію, скоріш за все це було причиною. Але Насус якось намагається там жити в той час, як я відпушую центр, щоб кріпи почали якось там відбиватися. А наша команда засиділась дуже сильно в лісі. Дуже сильно засиділась. Люкс, ну ти від майстра не втечеш, без варіантів. Сона чомусь теж не зрозуміло, чим займається. Вони ніби як намагаються нападати, ніби як нема сенсу це робити, але в цілому вони продовжують це робити. Знаєте, оце божевільне ганяння за привидами, бажання накидати купу кілів. Для чого, тільки не ясно, але маємо те, що маємо. З'їдаю боби, добиваю Герольда і тікаю звідси, тому що майстер хоч і майже мертвий, але я не знаю, де інші, і це мене турбує, тому що Сона мене б не врятувала, якби я дуже захотів би там з нею битися. В той же час Насус кружляє просто з цими двома, тому що вони завжди на його лінії. Але він молодець, вижив, вижив і навіть спробував втекти, що теж є великим плюсом. Добре. Тут Зері не зрозуміло, чим займається. Люкс намагається вбити Тімо.
First turret destroyed.
Я теж намагаюсь вбити Тімо, але я його не бачив. Він мене побачив, я його ні, і тут почалось безумство. <laughs> Ми змогли її добити. Я не знаю, як так вийшло, що вона не задамажила сильно Люкс, але нам вдалося.
Enemy turret destroyed. Ally slain.
Так, і що ці тут бігають? Нікого немає, можна пушити башту. В нас знизу пропушують, ну тому що Сіон. Ну, розумієте, Сіони, вони такі, вони просто пушать і нічого не роблять більше. Я його не бачив в кущах.
Тому йому вдалося трошки втікти, а от майстру вже дісталось добряче, але, на жаль, не було чим бігти і ловити його. Не було взагалі, і бажання за Сіоном теж гнатися не було, тому що я його не заб'ю поки що, а якась допомога від когось там цим навіть і не пахло. Як завжди, бот зливається, тому що довго сидить на лінії. Ну, це стандартна ситуація більшості ботів. Вони дуже заграються далеко від своєї лінії, десь там у ворогів у лісі. Ну, назвемо це так, якщо їхня половина карти, то це ворогів у лісі. І це прям дуже сильно їх вбиває. Ну, а нам навалюють. <laughs> Нам навалюють, він тікає. Я включив ульту ще, але, на жаль, він дуже далеко і його не видно. Я бачу майстра. Я розумію, що тут всі ці яйця, їх треба обійти. Ну, і треба його вбивати. <laughs> І мене вбиває Намі. Така от історія. Це було неприємно, але маємо те, що маємо, її ульта добряче мене задамажила. Тим часом наш бот, котрий... Ну от просто, я не розумію цих саппортів, котрі не відходять взагалі від свого АДК. Ну, типу, в тебе є ще інша команда, ще інші люди. От куди ти пішла? Чому ти пішла вперед розвідувати територію? Тому що вона не бачила нічого, там не було вардів. І це прям для мене максимально дивна ситуація, якщо чесно. Ну, Тімо ж тебе зараз наріже. Ні, диви, крітануло. <laughs> Але він вижив. Він вижив, а, на жаль, ми повинні страждати. Не задамажу, я не задамажу. Вона відхилюється. Я намагаюсь просто стримати, тому що я розумію, що вона десь тут сидить і для мене це є проблемою, але ніхто з моєї команди поки що не відродився і не підходить, що не дає мені можливості відійти або піти на дракона, тому що дуже хотілося забрати дракона. Це прямо от максимально потрібна річ, тим паче, що він червоний. І дуже хотілося це зробити, але, на жаль, моя команда думала інакше. Вони із цих, знаєте, котрі нам треба більше кілів, більше кілів, я пікаю, що треба йти на дракона, а вони не зрозуміло, чим займаються.
І куди вони йдуть? На дракона, звичайно ж. Інакше, як це пояснити? А навіщо Люкс пішла сама, це мене теж здивувало. Вони забирають дракона, я намагаюсь підійти до дракона. Я розумію, що вони десь тут, і я розумію, що навряд чи в мене щось вийде. От бачите, Намі прям підкидає, і це страшенно багато демеджу мені вносить. Вони спокійно забирають дракона, тому що ніхто взагалі їх не зупиняє. В той же час Сона, як Сона. От моя лінія бот, я завжди буду на ній, і я завжди буду біля АДК бігати. АДК може сам чудово справлятися, допоможити іншій частині своєї команди і просто ж розвалиться все, все розвалиться. Ні, вона так робити не хоче. Тімо боїться Насуса, ну логічно, тому що в нього к'юшка вже повинна бути прокачана добряче. Але разом з кимось, то вони, звичайно, починають його кошмарити, і це прям <laughs> очевидно, що тобі дуже важко підійти до суперрейнджового персонажа непоміченим. Але Насус починає ганятись просто за Тімо. Хоча я пішов на його лінію йому допомагати, мене вбили. Насус тим часом починає ганятися і намагається щось зробити. Звичайно, що Намі не дуже сильно продамажить такого товстого персонажа, і в неї не так багато скілів, котрі можуть якось це виправити. А наші башти падають, тому що це Сіон, це от істота, створіння, називайте його як завгодно. Він просто біжить на своїй ульті, біжить до башти і просто б'є башту. Помирає, відроджується, біжить до башти, просто б'є башту. І це от стандартна ситуація з усіма Сіонами. Тому нічого дивного в цьому немає. Добре, ми пішли ганятися за ними, що робити не дуже потрібно, але дуже хотілося його вбити, тому що він страшенно напрягав і заважав нашій команді, не даючи десь кудись відійти на якусь лінію, і це було прям дуже недобре. Дамажимо в Тімо, що завжди приємно, знаєте, коли Тімо помирає, це прям чудова новина. <laughs> Я побачив, що Насус все ж таки хоче битися, і тому забираємо Намі, забираємо майстра, і в нас є чудова можливість для того, щоб трошечки попушити і забрати Нашора в цілому.
Я розвертаюсь і йду до Нашора, тому що, знаєте, не так часто буває моменти, коли моя команда хоче забрати якийсь об'єкт і ще й мені допомогти.
Enemy turret destroyed.
Насус тікає, це чудово, Зері не зрозуміло, чого лазить там у лісі. І ми просто півгодини колупаємо цього Нашора, тому що демеджу в мене ще не дуже багато, Люкс теж, знаєте, ну таке собі. Відверто кажучи, Сіон виносить нам башту, тому що може. Його, я ж кажу, його нічого не хвилює, він просто пушить.
Your team has slain Baron Nashor.
Тим часом ми забираємо Нашора і намагаємось якось відійти, тому що я бачив, що вони рухались в нашу сторону, там варди стояли, і вони починають нас шукати.
Enemy slain.
<laughs> Починають шукати, тому що це те, що їм потрібно. А я вирішив забрати червоне. Я не думав, що вони настільки далеко підуть. Але це їх і вбило, тому що Еш не могла вже відійти.
Enemy slain.
В неї не було шансів це зробити. Тімо, звичайно ж, може втікти, навряд чи мені буде допомагати, а дивіться, допомагає.
Enemy slain.
Допомагає майстру, мене навіть вбиває.
Slain. Shut down.
<laughs> Тому що в нього був годинник, а в мене ні.
You have been slain.
І йому пощастило, що я не зміг протиснути третє, а тим часом майстер зарізав нашого Насуса. Така от весела історія. І наш чудовий бот, котрий постійно, просто постійно бігають разом, вони нікуди не відходять, не розлучаються. Це прямо от, я не знаю, як це пояснити. Люкс, котра трохи заснула і не знає, як пікнути. Причому, ну, настільки трохи заснула, що в неї вже анімація програвання була, коли ти не граєш. Сіон. Чудовий Сіон, котрий просто пушить. Я ж кажу, він просто біжить, ударяється від башту і все. Майстер пропушує, ми нічого не можемо зробити.
Ally slain.
Дракон вже з'явився, треба якось відбиватися від цих всіх людей, а варіантів не так багато.
Enemy double kill. Ally slain. Killing spree.
І я все ж таки розумію, що вони пішли на дракона, і треба хоч якось їх зупинити. І розумію, що в них немає ХП взагалі.
You have slain an enemy.
Роблю double kill.
Double kill.
І просто спокійно забираю цього дракона, навіть цього не очікуючи.
You have slain an enemy.
Якщо чесно, я думав, що їх буде пів команди, а майстер чомусь вирішив не підходити на дракона, і мені страшенно пощастило, що в них не було full HP, і, скоріш за все, кнопки були на перезарядці, тому що вони вбивали наших чудових ботів.
Turret lost. Your team has slain the dragon.
Назвемо їх так, вони ж на боті. І тому нам страшенно пощастило, що демеджу стало набагато менше, навіть з майстром демеджу стало набагато менше.
Rampage.
Вбиваємо цього божевільного Сіона, зарізаємо майстра, котрий, ну, як майстер, знаєте, я всіх заріжу, я трошки втічу, а потім зрозумію, що втікти не вийде, і просто помру. Це стандартний майстер, котрий 1 в 5, оце от вони полюбляють таке. Ну і ми розуміємо, що 30 секунд до Нашора, було б розумно його забрати, а поки ці секунди відходять, я відпушу. Сона тут божеволіє з Зері, вбивають Тімо, Насус дорізає остатки команди, котра тут розповзлася, мабуть, вже в паніці, тому що, ну, немає в них можливості щось зробити. Ну і ми йдемо на Гранд Дракона. Ну, тому що по факту ніхто нас не може спинити. Зері там б'ється чомусь з Сіоном. Ну, як б'ється, отримує на горіхи, дуже сильно отримує, а ми нашим чудовим тріо не АДК намагаємось все ж таки якось винести цього дракона, забрати його і вже спробувати, чесно кажучи, піти на Нашора, бо баф закінчився, а хотілося б все ж таки. Отут я не зрозумів, як він так далеко стрибнув. А, він розбив цю бо. Я не зрозумів просто, де він, я його довго шукав. І це прям для мене було дуже дивним, те, що він аж тут внизу з'явився. Не те, щоб сильно це його дамажило, враховуючи, що він лікується. Ну і він на ульті побіг. <laughs> Ну, побіг та й побіг. Ці двоє тут шастають в лісі, але вони не бачать нас. Не бачать нас, і це їхня найвеличніша проблема. Найвеличніша, тому що вони розійшлися. А наш бот, вони тримаються завжди разом і ніколи не поступаються цим правилам. А тим часом Сіон просто ходить по нашій базі, виносить все, що може. Його нічого більше не цікавить. Оце от найбільша проблема Сіонів, те, що в них своя гра. От, ну, я розумію, що він не в моїй команді, але в них реально завжди своя гра. Вони не допомагають команді. Дуже рідко з'являється якийсь Сіон, котрий допоможе своїй команді. Ну і я розумію, що треба якось його трошки зупинити, щоб він не був настільки божевільним.
Вбиваю і тікаю. Він знає, що я десь тут, але не може підійти. На жаль, Намі мене побачила, але Сіон вчасно помер, і я добиваю іще її, і це прям чудово. Це прям чудово. І ми завершуємо гру, <laughs> тому що наша команда пропхала все, що тільки могла. І нам просто страшенно пощастило, що вони по одному віддавалися. Що ж, 46-26 непогано. Дякую всім, що подивились. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, напишіть, як вам такий формат відео, і далі буде краще.